Привіт, друзі! Це довгожданий фінал полювання на коропа. Я вирішив змінити наживку. Побачу, що на дощовий черв'як не дуже клює. Бачу, ух, на хліб навіть клює. Так що закидаємо ми. Забираємо глибину два і чотири. Так, закидаємо. А чо поплавок стоїть нерівно? Интересно. Блін, пропустив покльовку. Знов пропустив. Та що ж таке, блін? Лучше б витягнув. Може, я на глибину правильно витягнув. Я не знаю, чому в мене він так стоїть. Ще раз. Так, клює, потік. Точніше, не потік. Потікаємо. О, хорошчик. Це лин сто відсотків. сто мільярдів процентів. Да, це лин, ну не трофейний улов. Ну, нічого страшного, це полювання на лина, нема різниці, який лин. Так, ще чекаємо покльовочки. Пропустив покльовку знову. А во клює, підсікаємо. Це, мабуть, вже більший, це вже більший, сто відсотків. Ай, нуль відсотків. Ну і всім пока. Це був фінал полювання.